Вона журналіст, він активіст опозиційної партії «Другая Россия». Дженні Курпен та Олексій Дев'яткін приїхали до України в середині червня. Кажуть, покинули Росію через політичне переслідування. Дженні робила матеріали про мітинги незгодних з політикою влади. Олексій брав у них участь. Біженці, кажуть, побоюватися про своє життя почали після маршу мільйонів у Москві напередодні інавгурації Володимира Путіна. Тоді на вулиці російської столиці вийшли від восьми, за даними влади, до ста тисяч людей, за оцінками організаторів. Мітинг закінчився побоїщем, застосуванням сльозогінного газу, димових шашок та масовими затриманнями.
После шестого мая мы отчетливо поняли, что для нас э, находиться там небезопасно. Нас э, вызывали неоднократно в правоохранительные органы на беседы э, об экстремизме, о нашей деятельности.
Біженці розповідають, закордонних паспортів не мали, виїхати могли тільки в Україну. Кажуть, сподівалися на захист. Натомість також почуваються у небезпеці. Підозрюють, міграційна служба умисно затягує з наданням їм статусу.
Видим по примеру с Развожаевым, что спецслужбы Украины и России сработали вместе. На государственном уровне тоже есть какие-то договоренности принятия беженцев, чтобы не было никаких ситуаций острых.
Россиянам, безусловно, предвзятое отношение, и э, я уверена, что делаются запросы в Россию по линии спецслужб.
Розглядають однаково прискіпливо документи громадян всіх країн без винятку, запевняють у міграційній службі. І за законом, мовляв, мають на це від трьох до восьми місяців. За останні два роки статус біженців отримали лише дев'ять із майже сотні охочих росіян. Усе через те, пояснюють чиновники, що прохачі не дотримуються необхідних процедур.
Значить, вони не змогли довести достатніх аргументів для того, щоб Державна міграційна служба визнала їх такими, що вони дійсно переслідуються на території Російської Федерації.
Тих, кого не визнає Україна, інші країни захищають. Нещодавно росіянин Денис Солопов став політичним біженцем у Нідерландах після того, як не отримав захисту у Києві. У громадській організації, яка допомагає біженцям, констатують: Україна – злісний порушник міжнародних законів.
Були прецеденти, коли Україна просто депортувала людей або видавала е, країну, де людині реально загрожувала ув'язнення через політичні погляди, або навіть ну, переслідування, жорстокі поводження.
Нині близько десятка біженців з Росії очікують на рішення чиновників. За законодавством, щоб попросити притулок в іншій країні, вони спершу мають дочекатися відмови в Україні. Дар'я Феденко, Олексій Тищенко та Орест Пона, П'ятий канал.